Ще в сутінках роблю перві закиди, і перший окунь клюнув на Crazy Flapper на 6 грамах. Під протилежною стороною. Зараз ще буду робити туди закиди. Пливи, рости. А ось і слідуючий окунь. Трохи більше, ніж попередній. На паузі бере. Приманочка лежить на дні 2, 3, 4 секунди, і він починає їсти. А ось під протилежною стороною на 8 грамах кинув черв'яка, і там в карчах прям він і з'їв приманку. Зараз відпускаємо. А ось це вже трохи кращий окунь, дивіться. Теж під протилежною стороною взяв на ту ж саму приманочку. Такий красень. А оце вже окунь клюнув, дивіться, справді гарного розміру. Теж під протилежною стороною, прям там дуже гарний. Дивіться, ох, грам 450, я не знаю, десь так. Приманочка в пащі, груз 8 грамів. Ну і, звісно, офсетний гачок. Оце кабан, оце він. А така ціна ловлі в карчах. Обірвав щойно під протилежною стороною. Приманочку зараз перев'яжусь і продовжу рибалку. До речі, на рибалці користуюсь різними ліхтариками. Наприклад, такими мініатюрними, як цей, який можна просто покласти в кишеню, і він не займає ніякого місця. Або ось такий більш серйозний, далекобійний ліхтарик, до речі, як і попередній, із магнітом. Але на рибалці в більшості випадків користуюсь налобними ліхтарями. Наразі це Wuben H4. Дуже легенький, достатньо далекобійний, видає максимум 800 люмен. В нього дві фари, одна світить холодним світлом і можна регулювати яскравість, а інша світлить теплим світлом. Теж можна регулювати яскравість. А ви якими ліхтарями користуєтесь на рибалках? До речі, дуже якісні термоси роблять. Наприклад, цей падав в під'їзді з рюкзака на бетонній східці, і нічого йому не сталося. Тримає температуру декілька діб. На жаль, риба більше не хоче клювати, тому буду збирати снасті і їхати додому до наступних рибалок.